Доброго дня, шановні любителі винограду та сонячної Ялти. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, а саме місто Рівне. Е, Хочу запропонувати короткий сьогодні відеоролик ваш- до вашого перегляду е, відкриття винограднику. Запитують люди, а як саме на, західному, е, на заході України, коли і як відкривати? Ну, я скажу, що це е, на сьогоднішній день фіксується такі вже температурні режими, що вже повністю дозволяє винімати е, виноград із укриття. М, Що на сході України, що на заході, відносно вже температура, ну, ну, дозволяє повністю. Не очікується заморозків, великих температур, лише як дощі попереду. Але це вже нічого не значить, будемо говорити так, бо сподіватися, що заморозку не буде. А те, що дощі і похолодання вночі, то це вже не є критичним. Тому, от, яким чином ми, в який спосіб ми то все укриваємо на зиму. Е, В даному сюжеті хочу показати, тут два ряда ми вже підняли, двадцять третє, тобто сьогодні квітня дві тисячі двадцять третій рік, і ми вже <clears throat> два ряда підняли. Але цього року вийшло так, що дуже складно його викопувати. Е, Чому? Дуже багато було опадів е, зимою, весною, і земля дуже втрамбувалася. Ми раніше в кінці е, вкладали лози, зв'язували в фашини, до кінця фашини підв'язували такі дроти, крепкі там мотузки. І весна приходить, земля рихла після, після морозів, вона така е, пухка. І ми за кінець брали е, фашин за цей дріт, піднімали, таким чином все було, <clears throat> все було легко і зручно, то все робили. Пізніше проводиться вже суха підв'язка. В цьому році, як стали піднімати з землі, земля так втрамбувалася, що оці <clears throat> мотузки, різні там підв'язки щодо фашин, вони тріщать, лози ламаються, не можна вирвати з землі. Тому ось ми <clears throat> за, по- за допомогою ось такого інструменту, як оце стоїть там, такі вила спеціально плоскі, ми викопуємо в таку, такій послідовності від, <clears throat> від самого е, голови коріння і йдемо вже по поступательним таким <clears throat> рухом вперед вдоль своїх укладених лоз, таким чином піднімаємо. Дуже, знаєте, прикрий випадок, дуже важко це все діло все робити. От наявно теж дуже була земля страмбована. На прикладі ось тут, от, бачите, була, була прививка, все гарно прирослося, ось що сталося. Один невірний рух, і ми залишилися без прививки, і все, на- начався сокорух, і це, бачите, воно не прикро, ну то що маємо, маємо. Ну, до решти, цей кущ далі йде на перепрививку, там перепривити на <clears throat> Сюзана або ж Красна Пуля. От, багато. І я хочу показати, як уже, як працює, от, припустимо, сьогодні ось так. Воно з землі нічого страшного, підняли. Бачите, ось так от поворушилася земля на сонечку, все, вона, вона впадає. От.
І ми бачимо вже, як, як от брунячки, які ось на прикладі, бачите, цієї бруньки ось вже буквально треба. Тобто це говорить про те, що вже на часі винімати. Бо були такі там сорта, я витягую такі, як ультра, там румейка, багато брунючків вже більші і багато є е, пошкоджених бруньок. От. Тому вже на часі. Зволікати більш не треба. Ну, власне, все хотів сказати ось так. Таким чином. Далі будемо <clears throat> вже сьогодні неділя, а з понеділка будемо продовжувати цей процес викопки і підв'язки лоз. Ну все. До побачення, до нових відео свіжаків.